Доброго дня, шановні колеги. Ірина Іванівна, ви нас чуєте?
А чую, чую вас. Чую.
Ага. Ми хочемо побачити вас, чи ви будете голосувати без зображення, отак будете говорити, я за.
А можна так, чи треба зображення? Можна зображення.
Дякую, дякую. Олег Васильович, ви чуєте?
Так, добрий день.
Добрий день. Шановні депутати і запрошені, на засідання постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення та у справах ветеранів прибули та зареєструвалися сім депутатів. На засідання постійної комісії запрошений перший заступник начальника Житомирської О В А Остапченко Наталія Віталіївна, перший заступник голови обласної ради Дзюбенко Олег Миколайович. У роботі комісії приймають участь депутати обласної ради, працівники виконавчого апарату, виконуючий обов'язки начальника управління майном Житомирської обласної ради Сєчин Роман Сергійович. Шановні колеги, відповідно до статті тридцять п'ять з приміткою один Закону України про запобігання корупції в порядку статті п'ятдесят дев'ять з приміткою один конфлікт інтересів Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу членів постійної комісії обласної ради під час розгляду питань порядку денного засідання комісії у разі наявності конфлікту інтересів самостійно повідомляти про наявність конфлікту інтересів. На розгляд постійної комісії виноситься два питання, які вам роздані. Пропоную порядок денний взяти за основу. Голосуємо. Довгополий за. Сергій Білошицький. За. Руслан Годований.
За.
Олег Козюк.
За.
Ірина Щербакова.
За.
Ігор Сабадаш.
За.
Ігор Лукашенко.
За.
Рішення прийнято. Які будуть пропозиції до порядку денного? Пропозицій немає. Тоді пропоную затвердити порядок денний засідання комісії в цілому. Прошу голосувати. Довгополий за. Сергій Білошицький.
За.
Руслан Годований.
За.
Олег Козюк.
За.
Ірина Щербакова.
За.
Ігор Сабадаш.
За.
Ігор Лукашенко.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання перше. Про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про призначення директора комунального некомерційного підприємства «Обласний медичний центр реабілітації» Житомирської обласної ради. Інформує Сєчин Роман Сергійович. Будь ласка.
Я, я наголошу, що цей проект рішення підтриманий і внесений всіма головами фракцій.
Всіма фракціями. Від, від мене Алла.
Всіма головами фракцій.
Від мене Алла.
Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, шановні присутні. Відповідно, відповідно до поданих та опрацьованих документів, підготовлено проект рішення, який сьогодні вноситься на розгляд нашої постійної комісії щодо призначення Денищука Олександра Миколайовича на посаду директора К Н П Обласний медичний центр реабілітації Житомирської обласної ради до призначення керівника за результатами конкурсу або до спливу дванадцятимісячного терміну після скасування чи припинення воєнного стану, відповідно до закону про режим воєнного стану.
Директор чи виконуючий?
Виконуючий обов'язки.
Керівник на період воєнного стану з укладанням контракту.
Ні, так просто звучить, що керівник на період військового стану.
Наш директор.
Закон.
Згідно закону.
Тут приставки Б О не буде?
Ні.
Але коли закінчиться військовий стан, право повноважень.
Департамент охорони здоров'я.
Немає запитань, колеги? До нас приєднався Андрій Миколайович Озерчук. Ви нас чуєте, Андрій Миколайович?
Так, чую, чую.
Доброго дня. Дуже добре. Ми розглядаємо перше питання вже. Якщо немає...
Я зрозумів.
У мене є одна тільки ремарка не до пана Денищука, а інформація про недоліки діяльності К Н П обласний медичний центр реабілітації. Тут наводяться дані за двадцять третій рік. А в двадцять четвертому році ми цього не бачили? Ну так, чисто технічно. Просто якщо є, ну, розумієте, якщо є якісь
І це, якщо є політична воля, то є процес. Якщо політичної волі нема, то нема процесу.
Там ситуація інша. Ми Ні, ні, я вам скажу, що ми вже сьогодні з Романом Сергійовичем і з Павлом Юрійовичем цей процес обговорюємо, тому що він теж керівник установи обласної, так?
всі, всі об'ємні
Ми ніколи не могли подумати, що люди, подаючи фінансову звітність в обласну раду і подаючи податкову звітність, подають різні звіти. І ми на наступну сесію, думаю, проголосуємо, що разом з фінансовими звітами будемо подавати податкові. Нікому в голову не прийшло, що можна подати податковий звіт і фінансовий різні.
елементарно.
Ні, ні, ну якщо ти хочеш це зробити, ні, подати можна, але для чого?
Бачите, вчимося, теж вчимося.
Або ти дурень, або ти щось скриваєш. Ну, це треба розібратись, з якою метою людина подає.
Ну да, да.
Або щось скриває, або дурень. Треба розібратися, але щоб це неможливо, ми будемо готувати проект рішення на наступну сесію, сьогодні обговорювали, щоб це унеможливо.
Якщо запитань немає, ставлю на голосування питання перше.
Запитання.
Є питання, Андрій Миколайович?
Ні, я хотів просто, ми давно це говорили про те, що якщо після звітів є які порушення, то ці керівники запрошувати на комісію після закриття року, та, і проговорити ці питання, ті, що говорить е, Руслан Годований. Тому що дійсно одні подають одні звіти, інші подають другі звіти, а комісія на питання не реагує, тому що не знає. А розпочинаємо якісь там перевірки, тільки до того доходимо. То дуже просто. Рік закінчився, комісія, яка там, наприклад, в першому кварталі засідає, і тоді хай би продивилися ми ці всі звіти під тим е, підприємствам, які підпорядковані там або погоджуються із профільною комісією. Тоді не буде ніяких питань. От і все.
Дякую.
Я підтримую Андрія Миколайовича, можливо, протокольне доручення проаналізувати всі підприємства, проаналізувати фактичні звіти з податковим, у кого від'ємний показник або є різниця в звітах, запросити на, на комісію.
Давайте, давайте розглянемо питання, яке обговорюється, а потім обговоримо вашу пропозицію.
Забули, про що голосуємо.
Да, ні, ми не забули.
Я проголосуйте за питання.
Шановні колеги, голосуємо питання перше порядку денного. Довгополий за, Сергій Білошицький.
За.
Руслан Годований.
За.
Андрій Озерчук.
За.
Ірина Щербакова.
За.
Олег Казюк.
За.
Ігор Сабадаш.
За.
Ігор Лукашенко.
За.
Дякую. Рішення прийнято. Руслан Миколайович, ваша пропозиція.
Пропозиція доручити управлінню майном проаналізувати звіти всіх К Н П за двадцять четвертий рік, податковий і фактичний, і у разі від'ємного показника або погіршення ситуації, або невідповідності цих керівників запросити на комісію.
Перший квартал.
Приймається, колеги?
Так.
Голосуємо? Чи...
Протокольне доручення голосуйте.
Ну, протоколь теж голосуємо.
Тоді голосуємо за протокольне доручення, яке озвучив Руслан Миколайович. Довгополий за, Сергій Білошицький.
За.
Руслан Годований.
За.
Андрій Озерчук.
За.
Ірина Щербакова.
За.
Олег Казюк.
За.
Ігор Сабадаш.
За.
Ігор Лукашенко. Прийнято. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного. Про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про внесення змін у рішення Житомирської обласної ради від двадцять шостого нуль дев'ятого двадцять четвертого номер сімсот вісімдесят дев'ять про положення про преміювання керівників комунальних некомерційних підприємств галузі охорони здоров'я, які перебувають у спільній власності територіальних громад сіл, селищ, міст Житомирської області зі змінами. Інформує Журбенко Павло Юрійович.
Шановні депутати,
Проект рішення, колеги, вам розданий.
за, за вашим дорученням робоча група відпрацювала, з головою фракції все погоджено, візи всі накладені, матеріали у вас є на руках, і прошу підтримати.
Дякую. Чи є запитання?
Що значить фраза «без підвищення»? Не може перевищувати трьох посадових окладів керівника підприємства без підвищення.
Це значить, щоб за зарахуванням додаткових преміальних.
Чистий оклад мається.
Так, так.
Чистий оклад фактично, фактично відпрацьованого часу.
Без чистий оклад.
Без лікарняних відпусток, прогулів.
І так далі, да. Так.
Ні, то роз, розраховується, ну, це посадовий оклад. Посадовий оклад він не може змінюватись, він прописаний контрактом.
При преміюванні, чому там так прописано, ще раз, це фактично відпрацьований час.
Ні.
Тому що якщо людина знаходиться на лікарняному,
Посадовий оклад наш може змінюватися.
Не прив'язаний, да, прив'язаний до середньої зарплати.
час не береться
Да, він може змінюватися.
Контракт прописаний.
Не прописаний у них контрактом, у них він прив'язаний до середньої зарплати медичного працівника.
Ні, він, він може, може змінюватись, Ігор, Ігор Вікторович, може змінюватися. Він не може перевищувати.
Дане все провізовано, всі візи є.
Дивіться, я не заперечую. Я такий самий колега, як і ви. Я просто не хочу, щоб е, прийдуть люди з офісу північного аудитора, і потім люди не вертали дуже великі суми. Да.
Роман Сергійович ж відпрацював це питання.
Тут якраз на зменшення йде, а не на збільшення.
Вислугу будуть, а це не будуть.
То саме тому ми і пропонуємо саме такий варіант. Чистий посадовий
Щоб не було.
В постанові двісті шістдесят
оклад, відповідно,
Це відповідна постанова.
прописаний, прописаний бути оклад.
він визначений посадовий оклад відповідно до повного відпрацьованого місяця в контракті, але він відповідно преміювання здійснюється посадовий оклад відповідно відпрацьованого часу. І преміювання не
Так не може бути.
Це відповідно постанови Кабінету Міністрів.
розповсюджується на період перебування у відпустці і на лікарняному, так само, як і для всіх працівників. Якраз таки жодним чином переплат в такому випадку, в такому формулюванні бути не може.
Щоб не було, не було різних інтерпретацій.
Тут мова йде тільки про збільшення, а не про збільшення. Так що
Ще запитання?
Боже, що це?
Немає запитань? Тоді голосуємо. Перед голосуванням я хочу зробити заяву, повідомити про можливий конфлікт інтересів. Не буду приймати участь в голосуванні. Прошу внести до порядку ведення комісії. Да, будь ласка, Ігор Іванович.
Я теж хочу зробити заяву в зв'язку з законом про запобігання корупції, не буду приймати участь у голосуванні. Тут можливим конфліктом інтересів. Теж прошу внести в протокол ведення комісії.
Голосуємо, колеги. Сергій Білошицький.
За.
Руслан Годований.
За.
Андрій Озарчук,
За.
Ірина Щербакова,
За.
Олег Казюк, Ігор Лукашенко.
За.
За.
Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, всі питання, які виносились на розгляд комісії, розглянуті. Чи є зауваження, оголошення, доповнення? Немає. Тоді щиро всім дякую, всім гарного, мирного дня. Завтра на десяту годину сесія.